На Охтирщині провели традиційну обласну серпневу педагогічну конференцію «Освіта Сумщини. Працюємо задля дитини. Майбутнього України», яка у форматі як онлайн, так і офлайн об'єднала управлінців, освітян, керівників громад, правоохоронців, представників державних і громадських інституцій та соціально відповідального бізнесу. Директорка Департаменту освіти і науки Вікторія Гробова наголосила на важливості ролі вчителів у суспільстві та зазначила, що попри щоденні виклики війни, наші педагоги зуміли зробити навчання гнучким, різноманітним та цікавим для дітей, забезпечивши якісне освітнє середовище на всіх рівнях.
Сьогодні у нас серпнева конференція педагогічних працівників. Сьогодні зібрались голови громад, сьогодні всі стейкхолдери, хто надає освіту, хто робить наш осередок, наше середовище безпечним, освіту якісною, доступною. Сьогодні ми з вами проговоримо стратегічний план дій уряду, який позначив нам завдання, поставив на двадцять п'ятий і двадцять шостий рік. Сьогодні ми з вами в партнерстві з усіма нашими партнерами, які є, поспілкуємося і будемо говорити про серйозні речі. Рік на рік у нас не приходиться, тому кожного року ставимо завдання. Сумщина незламна.
Високі показники в реформуванні освітнього простору на Сумщині – результат ефективного партнерства представників профільної галузі та влади. Забезпечити якісне, безпечне навчання для кожної дитини та надати молоді можливості для самореалізації і розвитку, щоб будувати інноваційну і конкурентноспроможну країну – така амбітна мета обласної влади на чолі з головою Сумської О В А Олегом Григоровим.
Найкращі інвестиції – це не інвестиції в наших дітей. Навчання наших дітей – це запорука успішної України сто відсотків. І мова йде лише про ті оцінки, які отримують наші діти, а про те, чого ми їх навчимо. Любити нашу державу, бути гідними синами і доньками нашої незламної України. І за це вам щира вдяка, за ваш труд. Обласна влада, голови громад з вами двадцять чотири на сім, ми ваші партнери, ми вам допомагаємо. Наше наступне покоління, хто буде відновлювати нашу незламну, непереможну Україну.
Програма конференції передбачала обговорення системного оновлення змісту середньої освіти та продовження реформи НУШ, упровадження нової моделі профільної школи, модернізацію освітньої інфраструктури, подальшу трансформацію професійно-технічної освіти, створення умов для підтримки педагогічних працівників. Генеральний директор Директорату шкільної освіти Міністерства освіти і науки України Михайло Альохін високо оцінив професійні здобутки наших педагогів та подякував за сумлінне виконання обов'язків.
Шановні колеги, Ви – серце освіти. І саме завдяки вам діти мріють, розвиваються і вірять, що майбутнє буде світлим. Ваша робота – це не просто акт навчання, це акт любові, служіння і героїзму. Я дякую вам за витримку. Ми зі свого боку будемо робити усе, щоб підвищити престиж роботи вчителя і дати ті інструменти, які дійсно допоможуть на практиці, в умовах яких ми працюємо, забезпечити цей доступ і якість освіти. І я певен, що разом ми вистоїмо і відбудуємо вільну і сильну Україну. Слава Україні!
Героям слава!
Направду, вчитель творить майбутнє країни, адже від його праці багато в чому залежить рівень знань молодого покоління, його переконання, світогляд, моральні і професійні якості. Тож під час конференції найкращих педагогічних працівників регіону було урочисто нагороджено нагрудним знаком «Відмінник освіти України», почесними грамотами голови Сумської обласної військової адміністрації та іншими високими відзнаками.
Нагрудним знаком Міністерства освіти і науки України «Відмінник освіти» нагороджується Заболотько Наталія Васильівна, учитель біології та хімії Краснопільського ліцею номер два. Пані Наталії, залишайтесь, будь ласка, з нами. Ще раз даруємо оплески. Вітаємо з такою високою відзнакою. Нагрудним знаком Міністерства освіти і науки України Василь Сухомлинський нагороджується Фегер Валентина Вікторівна, директор Басівської гімназії Юнаківської сільської ради. Почесною грамотою голови Сумської обласної державної адміністрації нагороджується Бережецька Людмила Сергіївна, учитель математики Сумської спеціалізованої школи номер сімнадцять. Вадюнка Вікторія Миколаївна, заступник директора з навчально-виховної роботи ліцею номер два Тростянецької міської ради.
Напередодні нового навчального року освітяни, що з'їхалися з усіх куточків Сумщини, перебувають у піднесеному настрої, запевняють, що вже давно успішно адаптувались до протидії сучасним викликам в екстремальних умовах війни, але з вірою в З С У та нашу перемогу мріють якнайшвидше повернутися до традиційного навчання в класах рідної школи.
Настрій, з яким ми розпочинаємо цей навчальний рік, дві тисячі двадцять п'ятий двадцять шостий, звичайно, оптимістичний, з надією і вірою у якість освіти, Збройні сили і перемогу нашої країни. Ми віримо в кожного нашого учня, ми віримо в силу кожного педагога, в систему освіти в цілому, Сумської області, України. Тому, звичайно, ми віримо в те, що ми повернемося обов'язково, е, до звичайного стандартного режиму роботи. Але все одно не втрачаємо віру в те, що навіть в таких умовах ми зможемо створити майбутнє нашої країни в наших дітях. Що побажаю колегам?
З вірою в серці розпочати цей наш освітній марафон двадцять двадцять п'ять двадцять двадцять шість. Дуже велика дяка Збройним силам України за те, що дають все ж таки можливість нам, освітянам, робити свою роботу, створювати умови для того, щоб забезпечувати майбутнє нашої країни і наших діток.
З нетерпінням чекаю на своїх дітлахів, щоб розпочати з прекрасним піднесеним настроєм новий дві тисячі двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік. Шановні освітяни, я щиро всім бажаю вам легкого старту, щоб ви дійшли до фінішу, до кінця навчального дві тисячі двадцять п'ятого шостого року, двадцять шостого року із високими показниками. А звісно, що саме головне, це щоб були всі уроки наші мирні, тихі і спокійні. Всього найкращого, мої любі колеги.
Я керівник гуртка. Наш гурток плете сітки, плетемо носочки, малюємо малюнки, робимо браслетики на руки, іменно патріотичні. Настрій гарний, навчатися будемо на очний, а будемо, може, смішна форма, будемо дивитися, як по ситуації. Віримо, що ми повернемося до очного навчання. У дітям здоров'я саме головне, наснаги, терпіння і саме головне миру в Україні. Ми віримо в мир і в перемогу.
Настрій у нас оптимістичний. Сподіваємось на те, що навчання ми продовжимо в очному форматі. Всім зичу міцного здоров'я, натхнення, успіхів у роботі. Віримо в наші Збройні Сили України. Все буде Україна!
Згуртовані і вмотивовані всі учасники заходу переконані, що спільними зусиллями педагогів, учнів, батьків та влади всіх рівнів неодмінно зможуть нівелювати негативні наслідки війни та впевнено продовжуватимуть рухатися до європейських стандартів, поступово вибудовуючи систему, у якій кожна дитина матиме доступ до якісних знань.